Всім привіт! Вітаю вас на каналі Українки, що подорожує світом. Я зараз знімаю своє відео з Валенсії, це у нас Іспанія, і запрошую вас переглянути новий цікавий влог. Підтримуйте відео улюблених блогерів вподобайкою та приємним коментарем. І запрошую до перегляду. Добрий раночок у Валенсії. Це мій перший ранок тут, пройшла ніч. Я зараз переверну камеру не на себе, буду фільмувати життя в місті, тому що тут є що показати. Ну, перше, що це апельсини на деревах. Це я тільки прокинулася. Вчора, коли заселялася, було вже темно і нічого тут не бачила. А зараз от дивлюсь, зовсім по-іншому все це виглядає. Зараз раночок, 9 година ранку, я буду шукати магазин Mercadona. Mercadona – це дуже відома мережа в Іспанії супермаркетів, і хочу там щось роздобути на сніданок або взагалі прикупити в квартиру пляшку води, щось таке, щоб стояло, мене чекало. І тут життя вирує. Мій новий досвід проживання в квартирі з власниками поки що для мене в процесі пізнання, тому я свої буду... О, це якийсь класний магазин. Дивіться, канцелярія, блін, я вже хочу сюди. Тобто про життя з власниками я буду розповідати вам трошки пізніше, тому що я така ще скована, стісняюся, там, не знаю. Але все в процесі пізнання. Сьогодні от починаємо ранок так, а далі буде цікава, насичена програма. В Валенсії я буду десь тиждень, ну не десь, а точно тиждень. Тому встигнемо багато, маю надію, за цей час. Вкусненько покушаємо. Одразу на вході вже купа їжі, яка суто іспанська. Вялені томати, артішок, картопля якась в банці, патата, да, це просто картопля законсервована. Он шматок пальми натуральний. Я себе відчуваю, просто, знаєте, я побачила там на вході якісь такі ціпки висіли. Я подумала, що то собачок котиків прив'язувати, а то для візочків таких, знаєте, як ходити на ринок, ну, зі своїм візочком, то візочок свій просто причепить. А я думала, то для собачок. Одразу готова їжа, дуже гарні набори. І отак, це теж все готова їжа. Дивіться, така паелія, типу, за 4,75 з креветками. Багато всього тут є паелі.
А це те, що я вам вчора у влозі казала. Гаспачо тут ллється рікою. Гаспачо – це традиційний томатний суп. Він продається в різному вигляді. В таких упаковках, як у нас йогурт, в пляшечках. Це все томатний суп. Ось. Це відома іспанська їжа, цей тортілія картопляна. Її теж тут на сніданок усюди подають. І, звісно ж, в супермаркеті можна теж взяти. У мене в житлі є мікрохвильова піч, тому деякі речі з Mercadona, отакі вже запаковані, я зможу брати собі в якості обіду. Дивіться, от рис з карі, там 2,85 євро. Тобто я зможу щось брати і розігрівати в своїй квартирі. Лазанья навіть за 2,50 є. Оце мені вже подобається сидр за євро 60. Маленька пляшечка шампанського євро 65. Я думаю, що я вже знайшла собі хобі на час перебування в Валенсії. Ходити як мінімум Mercadonою і розшукувати тут цікаві речі. Деякі з них дегустувати. Mercadona. Просто величезна банка тунця за 8 євро. Подивіться, що коїться. Просто ноги висять, ноги. І мужчина їх ріже. Це у нас хамон. Це дуже симпатично виглядає для людини, яка не снідала. А це я, до речі. Ще, звісно, не могла пройти повз автомату, що вичавлює сік апельсиновий, і вирішила взяти невеличку пляшечку. Така цікава процедура, люблю всі автомати, машини і спішу використати цю опцію. Все легко і зрозуміло з першого разу. І мені подобається формат самообслуговування. Ціна соку 250 мл 2 євро 49 центів. Готово. Свіжий сік. Перша закупка вийшла на 20 євро, але це різні там хамони, таке, що хочеться спробувати. Йогурти, взяла тюрбан на голову, волосся, щоб швидше сушити. Це я казала, що не буду купляти якісь такі речі, бо валіза обмежена обсягом своїм. Ну, хочеться спробувати, тому так. Перше враження, що ціни тут дешевше на продукти саме, дешевше, ніж в Албанії, і десь такі, як в Україні.
Ось дивіться, зараз така тут тенденція, що всі приходять на покупки з таким возиком, і поки ти ходиш з кошиком супермаркета по магазину, твій кошик відпочиває тут, твоя оця штука. Прийшла нарешті снідати. Є ось така тут випічка на сніданок, я буду круасанчик з хамоном і капучино. Завітала в таку кав'яреньку невеличку, просто хочеться вже дуже кави. Ціни в Валенсії, давайте оцінимо. Оце сніданок на двох. Однакове замовлення, два капучино великих і два круасана з хамоном на 12,20. Зараз подивимось, що нам принесуть. І ось що маємо. Два отаких круасана з хамоном з кавою. Смачного! Поки не занесла в холодильник в квартирі, то покажу вам трошки покупок, що я купила в Mercadona. Отакий гуакамолі, йогурти занесу в свою поличку. Справа в тому, що оці всі йогурти там щось 0%. Я ще не перекладала, це 0% жиру. Загалом я не могла знайти без цього нуля. Йогурти я беру завжди з жирністю, тому що так краще засвоюється білок, ну і взагалі жирністю йогурти корисніше. Але може це 0 щось інше означає, типу без цукру доданого чи щось таке. Треба просто мені перекласти. Сир. Така тут велика упаковка. Вже звикла, що вони легенькі, по 100 грамів, там по 4 слайсика. А тут взяла в руку тако 300 грам. Це паштет. Я ще багет купила. Буду на сніданок робити щось отакеньке. Хамон. Гарний хамон. І така куряча ковбаска. Ще пляшечка води. Безалкогольні напої різні. Сік апельсиновий взяла. Він у мене окремо там. І оце багетик. Це все було десь на 20 євро. Напевно, все вам показала. А, ще в ті 20 євро входив отакий тюрбан. Я купила, бо я в квартирі тут є рушник один на людину великий. А я не брала з собою рушників. Ну і загалом давно хотіла отакий тюрбан. Він щось там 2 євро коштував, то він входить в оцю суму покупок 20 євро оцей тюрбан.
Пакети для сміття взяла, теж мені не очевидно було, що можуть згодитися. З Албанії не везла, тут взяла використовувати, бо в кімнаті буду, ну, може знадобиться, коротше, мені. Ну і годі вже цих побутових теревеньок та справ. Треба їхати знайомитися з містом. Почну з місця, біля якого недалеко живу, і могла б дійти пішки, та поспішала через те, що, купуючи квиток онлайн, я побачила помітку, що треба встигнути увійти до 12:30 за квитком, який купую сьогодні, щоб потрапити в цей заклад сьогодні. Отака система. І взагалі зручно купувати квитки онлайн, то користуйтесь цим. Викликала таксі через додаток FreeNow і приїхала. Друзі, починається моя екскурсійна програма в Валенсії. Я прийшла до дуже популярного місця, з нього хочу розпочати своє знайомство з цим містом. Я йду в океанаріум. В океанаріум Валенсії. Зараз буду розбиратися. Квиток купляли онлайн ми сьогодні на сьогодні, але в інтернеті купляли. Треба розібратися, як все це зараз активувати, як потрапити сюди. Квиточок був куплений онлайн, тому пройшли без черг в окремий вхід, де написано без черги, коротше, було. Ось тут я заходила навпроти цього входу. Це не весь океанаріум, це великий комплекс з різних будівель і з різних експозицій. Зараз я буду розбиратись. 4 євро буде коштувати аудіогід. Друзі, поки що нічого не зрозуміло, але я намагаюсь максимально вникнути з перших секунд. Я зайшла в ту будівлю круглу, ви бачили, спускаюся ескалатором вниз. Побачила об'яву, що о 13:15 буде якась презентація дельфінів, я хочу на неї потрапити, але мені для цього треба знайти тих дельфінів. Тут є багато опцій за окрему доплату, це я вже зрозуміла. Наприклад, перегляд фільму про черепах 3 євро коштує з людини. Тобто, окрім того, що ти заплатив за вхід, тут, в принципі, ти ще за різні речі можеш доплатити. А можеш не платити, можеш отак. Отак, хоба. І одразу дивитися на риб та акул. Які гарні. Поки задача знайти дельфінів.
Але вже гарно дуже. Я взяла на вході таку мапу. Це мапа території. Вона тут велика насправді. Друзі, ось мапа території, я її відкрила. От я зараз тут знаходжуся, щоб піти подивитися на дельфінів, мені треба в 15-й корпус, тож я поспішатиму, бо людей сьогодні багатенько, треба встигнути хоч щось цікавеньке побачити. Тут мені вже цікаво, але хочу дельфінів не прогавити. Ось скільки людей, я поспішатиму в інший корпус і гулятиму територією поки. Зараз подивлюсь на цих скатів знову зверху. Тобто тут багато різних будівель, магазинчиків, це великий комплекс. Я вийшла на вулицю і зрозуміла, що тут багато часу треба, щоб все осягнути. Ну, в мене є сьогодні час. Вхідний квиточок коштував 37 євро з людини сюди, тобто не дешеве задоволення. І треба взяти по максимуму все подивитися. Подивіться, скільки людей тут. І це я завітала сюди у п'ятницю, думаю, на вихідних ще більше людей. Цікаво тут і дорослим, і малим, тому не думайте, що це місце виключно для маленьких. Територію облаштовано таким чином, що є відкрита експозиція, а також павільйони. І у таку спеку приємно певний час погуляти на сонечку, а потім зайти в приміщення, де буде працювати кондиціонер. І отакий контраст дає змогу краще себе почувати довгий час, проводячи в подібному місці. Ще багато тут цікавих тварин, окрім риб. Я взагалі думала, що тут будуть виключно рибки, але я побачила тут ще й величезних черепах, як мінімум. Також є павільйон з птахами, тобто це не повноцінний зоопарк, але це цікаве місце з тваринами. Оце корпус, де дельфіни будуть. Але <laughs> поки туди йду, дивіться, можу і на черепах подивитися. Як швидко повзе вона. Але треба поспішати, щоб зайняти вигідніше місце там на арені. Інфостенд розповів, що варто займати місце за 15-20 хвилин до початку презентації. І це правда, тому що коли я прийшла, вже були зайняті найкращі місця. І тут до мене дійшло, я що, прийшла на шоу дельфінів?
Ahora sí, ahora sí.
Eso es lo que necesito yo. Buenos días a todos y bienvenidos al Delfinario del Oceanográfico de Valencia. Mi nombre es Carlos y tengo la suerte de estar aquí con todos vosotros. Tengo una buena noticia, sobre todo para los más pequeñitos.
Прозвучить, напевно, дивно, але на секунду я зніяковіла і була збентежена, адже згадала всі наші ці дельфінарії Немо, де люди приходять, звісно, радо витрачають кошти, а тварини при цьому мучаться. І мені стало легше, коли я зрозуміла, що це не шоу дельфінів, а це саме презентація дельфінів, як і було написано в інфостенді. Тут розповідали, як працюють з дельфінами, як їх досліджують, і що тут знаходяться врятовані тварини, яких адаптують. І те, що ми побачимо тут на арені, це не буде виставою. Це результат спілкування людини з дельфіном і справді презентація того, що вміють дельфіни, які тут живуть. Усе дійство тривало недовго, і дельфінів не заставляли, не примушували робити якісь циркові трюки. Оце вони пострибали і все. <laughs> Пострибали раз, поплавали два, нам розказали, як роблять дослідження з дельфінами, на цьому все. Загалом дельфінарії на мене справляють погане враження, і там, де не дотримується гуманне ставлення до тварин, такі місця не мають існувати на нашій планеті, проте, на жаль, існують, як вже вище згаданий дельфінарій Немо, вже багато було інцидентів поганих з ним. Тут же розповідали, як рятують дельфінів, що треба робити, якщо ви бачите тварину в біді, і закликали до гарного ставлення до тварин. Розповідали, як працюють з тваринами. Я акцентую вашу увагу, що це було не шоу дельфінів, а саме презентація. Вони тут не скакали як Як буває, коли їх експлуатують по повній, тут три таких презентації за день. І я вам скажу, що дельфіни, ну, вони просто показали себе, і не було дуже такого навіть натяку не було на те, що це справді шоу. Це я зайшла в один з павільйонів, де белуга, шукала белугу, а знайшла зону з кінотеатром. Це за окрему плату можна подивитися фільм віртуальної реальності. І давайте трошки подивимося ще, що тут є. Тут є акваріуми. Я взагалі, коли чула слово океанаріум в контексті Валенсії, я уявляла, що буде отаке, як в кіно, знаєте, де купа отаких акваріумів, і ти ходиш, і над головою теж такий акваріум. Тут є таке, але не в такому обсязі, як я собі це уявляла. Але гарно, класно. Павільйон саме з акваріумами. Оце гігантські водорості, до речі, це не декорація, це отакі водорості. Здоровезні, таких ніколи не бачила в житті. І скумбрія плаває. Багато-багато скумбрії. Побачила я і білуг, чому до них так линула, тому що ж вони українці. Це наші білуги з Харкова, з дельфінарія Немо. Пломбіра і Міранду перевезли до Валенсії, тепер вони переселенці. Тепер вони не страждають через обстріли та відключення світла, що робить їх воду теплою, а вони мають плавати в холодній воді. І в них є друзі, ще дві білуги, тому що в Валенсії раніше жила парочка. Тепер їх тут четверо.
Me dura. Sí, están terminando la pared.
Пінгвіни тут теж живуть, і спостерігати за ними було одне задоволення. Класні птахи, такі кумедні, щось один там борсався, борсався, потім впав у воду. Так не хотів мочити свої крильця та пір'я, довелось поплавати. П'ю сік, який купила сьогодні в Mercadona, ото на відео його вичавлювала. Дуже класний. Що за бійка? Ну, що таке?
І отак з павільйону до павільйону переходиш, витрачаєш на це доволі багато часу. Закладайте на відвідини весь день і приходьте раніше, тому що воно так здається, наче що тут дивитися, а потім ходиш і не можеш відлипнути від цих акваріумів. На території є також їдальні, де можна купити щось поїсти, автомати, де можна придбати воду та напої, тобто голодними та без води не залишитись тут. Ну, тепер давайте детальніше розглянемо рибу. Нарешті я дочекалася того, про що мріяла, оцей тунель акваріум. Я думала, що всі океанаріуми, вони саме так і виглядають. Тут написано, що це унікальна можливість. Тут акули. Техніка не передає зараз ту картинку, яку бачу очима. І люди всі в захваті, всі фільмують, всі роздивляються і хочуть зберегти момент, а телефони, вони так не можуть це все сфотографувати. Моє відео лише заохочення для вас теж відвідати це місце, тому що неможливо зняти так, як це насправді тут все є. Цей тунель справив на мене велике враження. Я побачила величезних черепах гігантських, акул, дуже близько, прямо перед собою і над головою, скати. Це просто неймовірно насправді. Таких тунелей в океанаріумі два, як мінімум я бачила два. В іншому теж ще з вами пройдемо. Але цей з акулами збирає багато глядачів.
Щохвилини люди вбивають 180 акул. І 5 людей в рік з'їдає акула. Ну, не з'їдає, а типу інциденти, що трапляються за участю акул. От вам і цифри. Ще фламінго і дуже близько, інший вид. То були рожеві, а це трошки рожеві. Який гарний колір ніг. Ще, що мене вразило та що я побачила вперше, точніше, кого я побачила вперше, це таких гігантських крабів. Вони водяться лише в одному місці на планеті, вони японці за своїм паспортом, водяться біля Японії. І ці краби так цікавляться людьми, підходять до краю акваріума і щось там заглядають. Вони справді велетенські. До цього бачила їх лише в Тіктоці, і ось вперше в такому вигляді тут побачила. Живуть такі краби на глибині десь 200 метрів, тому так ниряючи їх не побачиш. І ще трохи краси нам всім. Тут в океанаріумі всі риби, види розміщені за місцем розташування. Зараз я дійшла до залу тропіки, і в тропіках живуть найкрасивіші, найрізноманітніші рибки. Тут на контрасті, бачите, людей вже менше, всі зависли на акулах та білугах, а до тропіків доходять найстійкіші. Але ж це варто того, щоб побачити. Подивіться, яка краса. Подібне щось під водою, коралові рифи я бачила в Єгипті. Друзі, це тут є така опція залізти через такий тунель в акваріум. І я це зробила. Це не для тих, у кого клаустрофобія. Але я це зробила. Ось там пан восьминіг десь. Боже, яка краса. Я тут вже 5 годин і ніяк не можу вийти звідси. Ладно, полізли назад. Полізли, я вам покажу як. Отак тут. Зараз. Отак.
І виліз. Отам вхід. Вже закінчила я оглядову свою програму, думаю, зайду ще раз в сувенірну лавку, бо вже так заходила. Думаю, погляну, що тут. І бачу, що тут мій бліді албанський доплив аж до Валенсії, теж до океанаріума. І вже тут оселився. Отак от віддавай в хороші руки. Вже освоївся. Я в шоці, я реально зраділа від того, що побачила таку саму черепаху, як у мене в Шенжені була. І вона тут, мій бледі. І трохи ж покажу вам, що можна придбати тут на сувенір, на пам'ять. Такі є октоподи, різні іграшки, м'які іграшки, скатики, великі, такі тварючки і маленькі іграшки. Ну, якщо м'які іграшки вас не приваблюють, можна шопер дуже крутий відхватити з усіма принтами океанаріума Валенсії, чохол для окулярів. Тут дуже багато пропозицій. Навіть отака підставка під ложку. Ну і одяг, мерч. Шкарпеточки з акулами чи черепашками. Мені дуже сподобались оці брелоки в каміннячку, дуже класно виглядають. І також є отакі варіанти, це по 9 євро такі брелоки. Такий 10 євро. М'якенькі по 6. Я пройшла всі лабіринти океанаріума і опинилася в першій залі, з якої починала. Людей зараз менше, бо вже, напевно, на вхід не пускають. Можливо, тільки відвідувачі вже ті, які тут були, гуляють, експозицію дивляться, тому що багато часу я тут провела. І на цьому планую завершувати це відео. Побачимося у наступних відео з Іспанії, з Валенсії. Дякую, що ви зі мною. Пишіть, куди ще сходити в Валенсії. І побачимося. Слава Україні!